Скажіть, ви колись відчували себе на конвеєрі медичному? Це коли е, ти приходиш е, до лікаря і замість того абсолютно відчуваєш абсолютно формальний підхід. Е, Я відчувала не один раз, причому як в державних закладах, так і е, в приватних закладах. І немає значення, скільки ти грошей приніс, і навіть якщо це тебе попросили, ти маєш зв'язки, ти все одно відчуваєш себе на конвеєрі. Категорично не готова сприйняти в INTO-SANA, і це те, що ми намагаємося побороти. Ми хочемо, щоб людина відчувала максимальну зацікавленість в своєму результаті, в своєму успіху. А, тому ми орієнтуємося на побудову довгострокових відносин. Для нас не так важливо, яку суму нам сьогодні залишить пацієнт, для нас важливо, з чим він від нас пішов, яку він отримав цінність, як він її сприйняв, чи це те, за чим він до нас звернувся, чи воно вартувало його часу і його грошей. І а, якщо ми не отримуємо результата, тобто ми а, стикаємося з ситуаціями, коли нам не вдалося а, цю цінність створити, то ми вважаємо це своїми дефектами. І ми максимально працюємо над тим для того, щоб таких дефектів не було. Тобто це на рівні нашої культури. Людина має піти не просто з формальним результатом виконаного протоколу, заповненого заключення, а має піти з розумінням, що їй допомогли, її почули, її особливості були враховані. А для того в нас також створені команди, команди Турбота, наприклад. Це команда, яка допомагає планувати профілактичні дослідження, нагадує, щоб людина не забула, щоб вона вчасно пройшла. І людям, які турбуються про своє здоров'я, ми навіть надаємо ці послуги фактично по, по рівню собівартості, тому що ми ну, дуже раді за людей, які доєднуються разом з нами до побудови кращого майбутнього для себе. У нас є відділ супроводу, це команда, в якій працюють виключно лікарі, і які супроводжують пацієнта вже після того, як відбулася взаємодія з медичним закладом. Чи то був виклик, чи то була госпіталізація, чи це була консультація. Тобто ми обов'язково цікавимося, що ж було далі. Для чого ми це робимо? Не для того, щоб бути вічливими. Ми це робимо для того, щоб допомогти, якщо після консультації або після виписки виникло якесь питання, то ми це питання беремо на себе і максимально стараємося допомогти. Для того, щоб людина не відчувала, що про неї забули в той момент, коли вона розрахувалася за медичні послуги. Нам важливо довгострокові відносини, нам важливо побудова довірливих відносин на багато-багато років.